двадцять сьомого червня охтирчани провели в останню путь командира артилеристів Валентина Перевертайла на псевдо «Берил», який захищав Охтирку та звільняв Тростянець у перший місяць повномасштабної війни. Поховали воїна на батьківщині в селі Зачепилівка Красноградського району на Харківщині, куди і поїхали представники Охтирського загону національного супротиву, які коригували вогонь артилерії.
Починаючи з п'ятого березня, його батарея займала позиції на північ від Охтирки, була єдина із цього напрямку, із вогневих засобів цього дивізіону. Вони виконали безліч, багато дуже завдань, які надавалися нашим осередкам народного супротиву для артилеристів.
Начальник штабу першого самохідного артилерійського дивізіону дев'яносто третьої бригади капітан Юрій Чорногуз згадує, як артилеристи, серед яких і Берил, у співпраці з місцевими мешканцями обороняли Охтирку.
Сил было мало, очень мало. Остался Берил и Рубин. У Берила две машины. Одна, которая там постоянно стреляет, вторая, которая постоянно ломается. И благодаря так же само местным, которые у меня были люди, которые приходили и ремонтировали технику прямо на огневых позициях, мы не упустили самое главное направление, которое могло быть со стороны Сум на Киев, которое мы не сдали и смогли удержать.
Загинув командир самохідної артилерійської батареї дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр» капітан Валентин Перевертайло двадцять третього червня. При цьому зміг врятувати двох побратимів, розповідає Олександр Гуцал.
Берил був після першого вогневого удару, він, ну, не був поранений. І він пере... витащив водія, переложив його на місце пасажира і сам сів за кермо, розуміючи, що їм потрібна була срочна евакуація. І він повів машину. Але під, під час наступного удару е, уламок снаряду попав йому, ну, наніс поранення несумісне з життям. Але і в цьому випадку у нього, ну, він зажав газ, да, машина ну, вийшла з-під вогню, він загинув, але два товариша його е, вижили.
Люди на колінах проводжали воїна, якому назавжди залишиться двадцять сім років. За мужність, виявлену під час оборони Охтирки, указом президента України від двадцять шостого червня минулого року Валентин Перевертайло нагороджений орденом «За мужність третього ступеню». Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.